Добрий день, хлопчики та дівчата! Я лісова мавка і дуже-дуже рада бачити вас знову у чарівному лісі. Ви пам'ятаєте, минулого разу ми з вами співали неймовірно красиву весняну пісню «Подоляночка». Так ось, дітки, сьогодні ми з вами будемо водити хоровод. Для цього ви візьміться за руки, станьте в коло і будемо рушати. А коли почуємо, що Подоляночка сіла, то й ми присядемо, а коли встала, і ми також скоріш піднімемося. Коли ж почуєте, що треба вмивати личко, то хутко рученятами покажіть Подоляночці, як треба його вмивати. Ой, хто тут? Це ж мій помічник зайчик-пострибайчик. Він буде показувати, які рухи треба робити. Що ж, починаємо.
Десь тут була Подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, 7 літ не вмивалась, бо води не мала. Ой, устань, устань, Подоляночко, ой, устань, устань, молодесенька, умий своє личко, та личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю.
Ну як, друзі, вам сподобалося водити хоровод з моїми помічниками-зайченятами? Було дуже цікаво. Зайчик-пострибайчик і я кажемо вам до нових зустрічей у чарівному лісі.